У дві тисячі двадцять першому році п'ятеро прикордонників отримали по два гектари землі поруч із річкою Стир біля Луцька. Їм безоплатно виділили ділянки як учасникам бойових дій.
Ми разом писали заяви, ми разом їх здавали ці заяви. Ми, звісно, були здивовані, що нам виділили, але ми задоволені тим, що виділили.
Землю дали для сільського господарства. Один із військових мріяв вирощувати лохину, але не встиг, бо через три роки ці ділянки вже належать місцевому бізнесмену і колишньому депутату В'ячеславу Богдану.
Не треба тримати тих державних земель за пазухою, віддайте людям.
Аграрій прямо каже, придбав землю за копійки, бо сьогодні активи дешевші.
Сьогодні вони дешеві, ці активи всі. Вони коштують копійки. Це ж ну, ні для кого не секрет. Тут вони стоїли там дурних грошей, а зараз вони стоять копійки.
А от один із прикордонників зізнався, що не писав заяви і не знав, що має ділянку. Саме його землю згодом арештували в рамках кримінального провадження.
Саме недобросовісні і підприємці, і посадовці Держкомзему могли знаходити, так би мовити, фіктивних військовослужбовців, від їхнього імені писати землі.
Слідство підозрює, що це могла бути схема. Чиновники Держгеокадастру оформляли землю на військових без їхнього відома, а потім ці ділянки швиденько переходили в потрібні руки. Крім того, правоохоронці вважають, що виділені гектари розташовані занадто близько до Стиру, тобто це землі водного фонду, які взагалі не можна приватизовувати.
Коли відводять, допустимо, розпаювання йде, до нас приходять, погоджують інколи, інколи не можуть і не прийти, і не погодити. Ну, десь там собі роблять земельники.
Розслідування триває, проте частина землі вже в руках аграрного бізнесу. А що думаєте ви з цього приводу, пишіть у коментарях. Деталі уже на нашому сайті та на ютуб-каналі. Підписуйтесь на «Силу правди», щоб бути в курсі новин першими.